Щиро вітаємо вас.
Hallo und herzlich willkommen, schön, dass Sie dabei sind.
Ми раді, що ви дивитеся нашу програму.
Europa trocknet aus.
Європа висихає.
Es ist wohl die schlimmste Dürre seit fünfhundert Jahren, sagt die E U-Kommission.
За даними Комісії Європейського Союзу, це, ймовірно, найсильніша засуха за останні п'ятсот років.
Das hat in vielen Regionen tiefe Spuren hinterlassen.
І вона вже залишила глибокі шрами в багатьох регіонах.
Der längste Fluss Deutschlands wird immer schmaler.
Найдовша річка Німеччини стає все вужчою.
Der Rhein erleidet unter extremer Wasserarmut.
Рейн страждає від неймовірної нестачі води.
Für die Wirtschaft eine dramatische Situation.
Для економіки це драматична ситуація.
Die Last- und Ausflugsschiffe haben nur noch in der ausgebaggerten Fahrrinne genug Wasser, um ihre Fracht zu transportieren.
Для своїх перевезень вантажні та екскурсійні судна можуть рухатися лише в заглибленому фарватері.
Der Rhein ist eigentlich der Stolz der deutschen Flusslandschaft.
Насправді Рейн є гордістю німецького річкового ландшафту. Його називають батьком.
Kaum ein Strom wird so besungen wie der Vater Rhein.
Так тут не оспівують жодну іншу річку.
Dichter wie Hölderlin oder Heine haben ihm Denkmäler gesetzt.
Поети, зокрема Гельдерлін та Гейне, присвячували йому свої вірші.
Doch immer heißere Sommer führen dazu, dass die wichtigste Wasserstraße Deutschlands seit Jahren an Größe und Statur verliert.
Але дедалі спекотніше літо призводить до того, що найважливіший водний шлях Німеччини з роками дедалі більше втрачає розміри та велич.
Wenn die Binnenschifffahrt wegen Niedrigwasser stockt, fällt ein Großteil des Güterverkehrs auf dem sonst mächtigen Fluss weg.
Коли річковий рух зупиняється через низький рівень води, велика частина вантажних перевезень на цій зазвичай могутній річці зупиняється.
Unser Reporter hat am Rhein Menschen getroffen, die die Folgen der Dürre lange spüren.
Наш репортер зустрівся на Рейні з людьми, які вже тривалий час відчувають на собі наслідки посухи.
Історично низький рівень води. Місцями глибина Рейну не досягає навіть метра. Більше нічого не працює. У західнонімецькому місті Альтріп затишшя впродовж уже кількох днів. Вода для порома сімейного підприємства занадто мілка.
Das Wasser war bei Meter dreißig, fahren rüber, Schiff vorbei, erledigt, wir stecken im Kies drin.
Вода на рівні одного метра тридцяти сантиметрів, тож ми переїжджаємо. Наше судно не проходить. Все.
Und dann ist der Antrieb kaputt.
Ти застряг в гальці, і двигун вийшов із ладу.
So ein Antrieb kostet mal neu, was kostet der?
Новий такий двигун коштує майже двісті сімдесят тисяч євро.
Ich glaube zweihundertsechzigtausend oder zweihundertsiebzigtausend. Und wie gesagt, man kann ihn nicht einfach kaufen.
І, як я вже казав, просто так його не купиш.
Тепер частина працівників повинна піти у відпустку, інша працює неповний робочий день. Решта двома екскаваторами копають новий, глибший фарватер. Униз по Рейну у порту Мангейма стає зрозуміло, скільки поставлено на карту. По річці здійснюється вісімдесят відсотків німецького річного судноплавства.
Man kann sagen, zwei Meter höher.
Директор порту Уве Кьон каже нам, що від доставки товарів водним шляхом залежить багато галузей економіки.
Also wenn man jetzt da zum Beispiel hier entlang am Kanal reinschaut, da rüber Sie sehen auch da drüben, wie die Polizei eines der beiden äh, Brückendurchfahrten absperrt, äh, weil es wahrscheinlich, weil es dort nicht mehr reicht, das Wasser.
Ви бачите там попереду, як поліція блокує один із двох проходів під мостом, ймовірно тому, що там уже недостатньо води.
Und Sie sehen, wie die beiden Schiffe jetzt hier aufpassen müssen, dass sie aneinander vorbeikommen.
І ви бачите, як два кораблі намагаються тепер обережно проїхати один повз одного. Тож у хлопців справді важка робота, бо важливо, щоб нічого не трапилося.
Also die Jungs haben jetzt echt einen harten Job zu machen, dass nichts passiert.
Але найбільшу проблему, на думку Уве Кьона, видно на прикладі цього вантажного судна. Кораблі більше не можна завантажувати повністю.
Also man braucht drei bis viermal so viel Frachtraum derzeit, um dieselbe Menge wie bei Normalwasserstand zu
Тож для транспортування тієї ж самої кількості, що й при нормальному рівні води, потрібно наразі у три-чотири рази більше вантажного простору.
Das führt zu einer Verknackung, Verknappung von Frachtraum und damit natürlich zu einer Verteuerung.
Це призводить до дефіциту і, звичайно, до зростання ціни. І це велика проблема.
Das ist das große Problem.
Але особливо шкідлива екстремальна посуха на Рейні для навколишнього середовища. Херардо Унгер Лафуркат понад десять років спостерігає тут за природним ландшафтом. Зараз тваринний і рослинний світ знаходяться під серйозною загрозою.
Тут ми, як правило, були на метр під водою, але зараз тут просто немає води. Тож гине все живе, що не може відступити.
Ziehen können.
Це стосується передусім дрібних тварин, зокрема равликів, мідій або ракоподібних. Утім, як каже природоохоронець, зараз стає небезпечно і для риб.
Also hier ist schon alles abgestorben.
Тут уже все вимерло.
Ähm, solche Pfützen muss man sich ja natürlich vorstellen.
Такі калюжі, можете собі уявити, вони нагріваються до тридцяти п'яти градусів.
dreißig, fünfunddreißig Grad. Das sind nicht nur für Fische äh, Todeszonen, sondern auch für die ganzen Kleinstlebewesen.
Це мертві зони, не тільки для риби, але й для всіх мікроорганізмів.
До всіх бід додаються ще й туристи, які сприяють подальшій загибелі флори та фауни. Багато хто використовує низький рівень води, щоб дійти до всесвітньо відомої мишачої вежі. Через це, як каже еколог, знищуються цінні місця виведення пташенят.
Also das Problem mit den Menschen auf sonst nicht begehbaren Inseln ist die Störung.
Отже, проблема з людьми на таких недоступних островах полягає в руйнуванні.
Ein Vogel gewöhnt sich an die Umstände und wenn er es nicht gewohnt ist, dass Menschen dort rumlaufen, wird jeder Mensch, der dort rumläuft, eine riesige Störung sein, die er vielleicht nicht verkraftet und so sein Gelege verlässt.
Птах звикає до обставин. Якщо він не звик до того, що там ходять люди, то кожна людина, яка там тиняється, буде величезною перешкодою, з якою птах може не впоратися, і тому покине свою кладку.
Ми їдемо далі, повз довгі піщані мілини, зупинені кораблі та річку, вода в якій мілка як ніколи. Майже всі поромні переправи через Рейн зупинені. Однак Мартін Шнаас у містечку Інгельгайм ще якось працює.
Hier mit denen jetzt weniger, wie gesagt, das ist ja eine Zukundschaften, und die Kundschaften jetzt mit manchen Leuten kommt man mal ins Gespräch, dann kurz aufs Maul drauf.
У п'ятому поколінні впродовж ста тридцяти років його сім'я здійснює перевезення через Рейн на своєму поромі. Він ще працює, бо його пором спеціально розроблений для екстремального мілководдя.
Unser Antrieb im Schiff drin, das heißt, die Fähre ist unten flach, geht auch tief raus.
Наш двигун знаходиться на днищі корабля, а це означає, що внизу пором плаский і не побудований на кілі.
Dadurch haben wir halt weniger Tiefgang. Hier ist auch noch genügend Luft, da kann das Wasser noch einen halben Meter fallen.
Тут ще достатньо повітря, тому вода ще може опуститися на півметра.
Soweit kommt es hoffentlich mal nicht.
Сподіваюся, до цього не дійде. Дуже сподіваюся.
Hoffentlich.
Тож у ці дні справи у Мартіна Шнааса йдуть добре. Від його порома тепер залежить усе більше пасажирів і туристів.
Раніше так було кожні двадцять років, але тепер це стабілізувалося таким чином, що ти більше не можеш плавати тут кожні два роки, принаймні інші не можуть.
Vorher war das vielleicht alle zwanzig Jahre mal, jetzt mittlerweile hat sich das so eingependelt, dass du alle zwei Jahre hast, die hier nicht mehr fahren können, die anderen Betriebe nicht mehr fahren können und wir jetzt hier aushelfen.
Тому ми зараз допомагаємо.
Also es häuft sich.
До дна річки у порома ще залишається п'ятдесят сантиметрів, але навіть Мартін Шнаас не знає, чи надовго цього вистачить. Якщо найближчим часом не піде дощ, доведеться зупинитися, мабуть, і йому.
Der Krieg in der Ukraine, er wird immer schmutziger.
Війна в Україні стає все бруднішою.
Putins Bomben landen gezielt in Wohngebieten, treffen Krankenhäuser, töten und verletzen die, die am schwächsten sind, kranke Menschen.
Бомби Путіна падають на житлові квартали, влучають у лікарні, вбивають та ранять найслабших, хворих людей.
Der Ukrainer Pawlo Kovtoniuk hat es sich zur Aufgabe gemacht, diese Zerstörung zu dokumentieren.
Українець Павло Ковтонюк поставив перед собою завдання задокументовувати ці руйнування. Він хоче притягнути російських агресорів до відповідальності за ці звірства.
Er will die russischen Aggressoren zur Rechenschaft ziehen für diese Gräueltaten. Mittlerweile sind nach ukrainischen Angaben fast siebenhundert Gesundheitseinrichtungen durch russische Raketen getroffen worden.
Згідно з українськими даними, від російських ракет постраждало майже сімсот закладів охорони здоров'я. Два з них у Чернігові, що на півночі України, далеко від лінії фронту.
Zwei davon in Tschernihiv im Norden der Ukraine, weit weg von der Front.
Коли він ще був заступником міністра охорони здоров'я, Павло Ковтонюк намагався реформувати українську систему охорони здоров'я. Тепер через три роки він документує її знищення. Колись це був центр серця у Чернігові. У березні він був повністю знищений під час нальоту російської авіації. Один із понад ста вісімдесяти нападів на заклади охорони здоров'я, які задокументували Ковтонюк та його неурядова організація.
I see the systemic pattern of destruction of healthcare as a part of civilian livelihood, because it's not only about healthcare, it's all types of civilian objects are being systemically targeted.
Ми бачимо тут систематичне руйнування системи охорони здоров'я як частини базових умов життя цивільного населення, адже йдеться не лише про систему охорони здоров'я, атакують також і різні цивільні об'єкти.
Цей момент зафіксував відеореєстратор. Тоді вісім російських бомб влучили у житловий квартал. Свідок надсилає нам інше відео. На ньому видно руйнування всього через кілька хвилин після удару. Чітко видно діру прямо перед центром серця. У результаті нападу загинули сорок сім осіб, десятки отримали поранення. У ці дні Чернігів знаходився під постійним обстрілом, розповідає нам одна мешканка. Могили довелося копати екскаватором. Жертв було так багато, що їх доводилося ховати у мішках для трупів.
Five is in the yard, six and seven are building.
А за однозначними показаннями свідків, поблизу лікарні не було жодних військових об'єктів чи позицій.
This part of the hospital was destroyed by the wave, by the explosion wave, which is understood.
Тому в його очах напад є воєнним злочином, каже Ковтонюк, за який Росію слід притягнути до відповідальності.
Hospitals are the places which military should seek to avoid actively.
Лікарні – це місця, які військові повинні оминати, а не бомбардувати, а потім казати «Ой, вибачте, це була лікарня».
It's not that they would shell and then say, oh, sorry, that was a hospital. No, they should check if a hospital is there.
Ні, вони повинні переконатися, що там немає лікарні. А якщо і є, то вони повинні зробити все можливе, щоб її не зачепити.
And if it is there, they should do anything possible not to hit there. It's their obligation according to uh, Geneva Conventions.
Це їхній обов'язок згідно із Женевською конвенцією.
Щоб справа зрештою дійшла до звинувачення, зараз вони намагаються зібрати якомога більше доказів. На місці Ковтонюк та його колеги спілкуються зі свідками, шукають сліди ударів та залишки боєприпасів, і вони прискіпливо документують усі завдані збитки.
Забор лікарні, да?
Вони працюють за міжнародними стандартами, пояснює Ковтонюк, щоб їхні докази могли використовувати суди в усьому світі.
Встановить тіло when the, where the children. Mm-hmm. We are not legal people by background, none of us, we are healthcare people, but we got some trainings in those protocols, in those uh, procedures.
У нас немає юридичної підготовки, у жодного з нас. Ми є експертами із охорони здоров'я, але ми дещо дізналися про порядок дій під час навчань.
We just uh, to do our best and uh, hoping for at least a part of that evidence will go and will win in, in, in some case.
Ми робимо усе, що можемо, і сподіваємося, що принаймні деякі з наших доказів приймуть, і зрештою вони допоможуть у звинуваченні злочинців.
Його неурядова організація задокументувала також і справу Чернігівської дитячої лікарні. Ми зустрічаємося із лікарем Миколою Люткевичем. Перш ніж ми поставили йому будь-яке запитання, він одразу починає говорити про те, як вони лікували багатьох постраждалих під час обстрілу житлового масиву. І як через два тижні бомба потрапила вже в їхню лікарню.
Оця маленька кімнатка, але в мирний час у нас
Медичне сортування під час війни – то тільки книжки, а коли в реалії, коли всі в крові, розірвані з численними ранами, переломами, з криками, стонами, і діти, і дорослі, і бабусі. І ми, ми виклали, наприклад, отак п'ять, а їх ще поступають. І
Через постійні обстріли їм знову і знову доводилося тікати в підвал. Іноді там навіть оперували. Вони робили все можливе, аби захистити своїх маленьких пацієнтів.
Whole region was totally destroyed by the airborne attack happened here in the civilian.
Російська ракета оснащена забороненими у світі касетними боєприпасами. Удар пошкодив будівлю із першого по п'ятий поверх.
перед цим була повітряна тривога, і всі встигли заховатися в підвал. І тому, якби вийшли всі діти, то ми розуміємо, що двісті тридцять сім вікна – це могло бути двісті тридцять сім жертв. З дітей, із тіл поранених.
А він показує нам уламки шрапнелі, які зібрав на місці.
Це є уламки касетних оцих знарядь.
Їм довелося оперувати годинами, розповідає він, щоб дістати десятки таких уламків із тіл дітей.
тридцять на рентгені. Ми розуміємо, що не, не можна зараз ганятися за кожним уламком, новий розріз робити, довго оперувати.
So now you, when you hear this, it's no need to explain why we need justice, because somebody needs to pay for what was done to, the, to people like, like Mykola or his patients.
Коли ти це чуєш, то не потрібно пояснювати, навіщо нам справедливість, адже хтось має заплатити за те, що зробили з такими людьми, як Микола та його пацієнти.
Коли ми залишаємо Чернігів, то проїжджаємо повз ще одну повністю зруйновану лікарню. Ковтонюк знає, що минуть роки, перш ніж міжнародні суди зможуть висунути звинувачення. Але до того часу він хоче зробити все можливе, щоб зафіксувати докази.
Das hier ist ein Goldschakal, heimisch in Mittel- und Osteuropa.
Це шакал звичайний, родом з Центральної та Східної Європи.
Das Raubtier hat zwei Eigenschaften, die erstaunlich und bedrohlich sind.
Цей хижак має дві дивовижні та загрозливі властивості.
Es schwimmt ausgezeichnet und bis zu mehreren Kilometern weit auf der Jagd nach Beute, zum Beispiel Schafen.
Він чудово плаває та може здолати кілька кілометрів у гонитві за здобиччю, зокрема вівцями.
Und der Schakal ist gefräßig.
А ще шакал ненажерливий.
Deshalb müssen sich Schäfer hier auf der kroatischen Inselgruppe der Kornaten in den wunderschönen Naturschutzgebieten jetzt mit ihm herumschlagen.
Ось чому пастухам доводиться боротися з ним тепер і тут, на хорватському архіпелазі Корнати, у прекрасних природних заповідниках.
Bisher war der Schakal dort unbekannt, aber irgendwie hat das Tier einen verdammt guten Riecher.
Досі шакалів там не було. А ще ця тварина має неймовірно хороший нюх.
Увесь ранок Яків Шикіч провів у дорозі, щоб знайти принаймні кілька своїх овець. Вони живуть напівдико і розосереджені на острові Пішкера. Сьогодні він хотів їх постригти, але все, що він приносить додому, це ягня, абсолютно налякане та апатичне. Яків живе зі своєю сім'єю на Корнатах. Архіпелаг є природним раєм і вже понад сорок років національним парком. Століттями люди жили тут із рибальства, вівчарства та оливок. Крихка екосистема, якій раптом загрожує новий ворог. На острові з'явилися шакали – вовкоподібні дикі собаки.
За ними слідкує Златко Ружанович, біолог національного парку. Випадково він тут саме в цей день. Ще два дні тому, розповідає йому Яків, біля будинку була пара овець зі своїми ягнятами.
Ići. A ovo ti je dva tjedna je.
Скільки їм?
Цьому два тижні, а цьому один.
A on je sedmica, on je tjedan dana.
Один.
E. I još je jedan bija s njim isto, tjedan jedan je ušao.
І тут було ще одне ягня разом із цим.
I njih dva.
Також однотижневе, але воно зникло.
A njega sam jutros i uzeo ga na vjernu mater jer
Обоє зникли. Ось це я знайшов сьогодні вранці.
Яків краще виростить ягня вручну, ніж залишить його шакалам, адже на овечій вовні він нічого не заробляє. Він може продавати лише ягнят. Вони поставили пастку на фермі Якова. Спроба хоча б щонебудь зробити, але поки безрезультатно. Пастка порожня.
Nije funkcionalan za čagljeve.
Для шакалів вона не підходить.
Probati još na nekim mjestima, ali Jakov kaže da je to premali farvater.
Ми спробуємо ще десь. Але Яків каже, що вона замала. Подивися, вхід занадто малий.
Шакали лякливі і кмітливі, і майстерно маскуються завдяки своєму хутру. Златко бачить тварин лише за допомогою відеопасток. Але це важко. Спекотно, острови непрохідні. Щоб розташувати камери у потрібному місці, знадобиться як удача, так і навички. А потім йому доводиться повертатися кожні два-три тижні, щоб поміняти батарейки та переглянути знімки.
Mi pokušavamo sa osam kamera broj populacije na ovom području, smjer kretanja čak i intenzivnost, koliko učestalo se pojavljuju na vodi.
Тут ми намагаємося з вісьмома камерами з'ясувати, скільки їх, у якому напрямку вони рухаються та з якою інтенсивністю, тобто як часто вони тут з'являються.
Тут, біля єдиного водопою на всіх Корнатах, шанси хороші. Сюди приходять вівці, але також і шакали.
Nice, nice trace, yeah.
Цей слід хороший.
Yes, and this is the, the sheep.
Ось шакал, а ось вівця.
Sheep and okay.
Обоє були біля водопою.
Однак зараз вони загрожують життю овець, які потрібні для того, щоб рослинність на острові залишалася короткою. Особливо під оливковими деревами. Ці дерева не росли б як слід, якби земля під ними заростала. Ми у дорозі з патрулем адміністрації парку. Тепер вони регулярно організовують полювання. Вони убили також і кількох шакалів, але тварини все одно поширюються островами. Поки що рейнджери точно не знають чому. Вони підозрюють, що це через вплив навколишнього середовища.
Mi smo ovdje nalazimo Na jugu Dugog otoka, iza nas je otočić Velika Aba i smatramo, mislimo da je čagalj na Kornate došao, preplivao sa Dugog otoka na Abu, prohodao Abu i, i sa Velike Abe doplivao do, do Kornata.
Ми знаходимося з південного боку Дугі Отока. Позаду нас маленький острів Вела Альба. Ми вважаємо, що шакал приплив сюди, на Корнати, з Дугі Отока через Вела Альбу.
To je sve skupa nekakvih osamsto metara e, plivanja, a koliko znamo već iz stručne literature i znanstvene, čaglju nije problem ni dvije, dvije milje preplivati.
Загалом це десь вісімсот метрів. І ми знаємо з літератури, що шакали можуть легко проплисти дві милі або й більше.
І справді є відео, яке записали місцеві жителі. Шакал спокійно пливе до берега. На Корнатах ніколи раніше не було шакалів. Тепер їхні сліди можна знайти всюди, з'являється все більше фотографій мертвих овець. Не всі є жертвами шакалів, але більшість.
Pri tri godine prije pojave čaglja na otoku smo imali na tri O P G-a dvista glav, dvista glav blage.
Три роки тому до появи шакалів на кожній фермі на острові у нас було майже по двісті овець. Тепер залишилося приблизно по шістдесят, і то не факт.
A sad ih je šezdeset ako ih i toliko ima.
Тим часом фермер помітив ще кілька своїх овець. Але щойно вони відчувають його запах, тікають. Напівдике вівчарство не має майбутнього, каже Яків. Тепер він хоче все змінити.
Sad ćemo u devetom mjesecu krenuti iz početka i dovesti deset ovaca za prvu da vidimo kako će ići, ali pritom ne ekstenzivno, nego, nego ovce koje su u štali.
У вересні ми почнемо ще раз заново. Тоді я приведу десять нових овець. Подивимося, чи вийде. Але далі не в такому обсязі. Ми все-таки будемо тримати їх у хліву.
Якову, мабуть, доведеться звикнути жити із шакалами. Схоже, що вони прийшли сюди, щоб залишитися, як нові жителі островів.
Sie hofften auf Asyl, auf einen Weg in die Europäische Union.
Вони сподівалися на притулок і на шлях до Євросоюзу.
Im Herbst letzten Jahres tauchten plötzlich Zehntausende Migranten an der Grenze zu Polen auf, unter anderem aus dem Nahen Osten.
Восени минулого року на кордоні з Польщею раптово з'явилися десятки тисяч мігрантів, зокрема з Близького Сходу.
Der belarussische Machthaber Lukaschenko hatte sie offenbar gezielt an die Grenze bringen lassen, als Vergeltungsmaßnahme für E U-Sanktionen gegen das belarussische Regime.
Білоруський правитель Лукашенко, вочевидь, навмисне підвів їх до кордону у відповідь на санкції Є С проти білоруського режиму. Польський уряд їх стримав з великою кількістю поліції та колючим дротом.
Die polnische Regierung hielt dagegen mit viel Polizei und Stacheldraht.
Зараз на кордоні стоїть декількаметровий паркан, який посилено охороняють.
Jetzt steht an der Grenze ein meterhoher, schwer bewachter Zaun. Nur noch ganz wenige schaffen es illegal über die Grenze, letzter Kraft.
Тож мало кому вдається перетнути кордон нелегально. Часто з останніх сил.
У дорозі біля польсько-білоруського кордону, який донедавна був військовою зоною відчуження. Маріуш шукає у лісі мігрантів, які могли б перетнути кордон. Дзвінки про допомогу надходять постійно. Незадовго до нашої зустрічі, каже Маріуш, він допоміг ще одному хлопцеві із Гвінеї.
To miał pocięte nogi, rany głębokie i po prostu już zakażone, ropa.
Його ноги були поранені дротяною огорожею, у нього глибокі рани, інфіковані, нагноєні. Довелося все продезінфікувати і обробити.
Odkazić, opatrzyć wszystko.
Маріушу дозволили знову проводити пошуки безпосередньо біля кордону, що є полегшенням, адже смугу завширшки понад три кілометри перегородили на більш ніж дев'ять місяців, також і для таких волонтерів, як він.
Gdyby nie my, aktywiści czy tam wolontariusze, to pewnie większość tych ludzi w lesie umarła.
Якщо нас, активістів-волонтерів, там не буде, то, мабуть, більшість цих людей загине в лісі.
Bo naprawdę niektórzy Chłopaki czy kobiety byli w takim stanie, że no to ciężko opisać jest naprawdę.
Бо деякі з чоловіків та жінок справді були в такому стані, який важко описати.
Насправді регіон відомий своїми дикими тваринами, природою і лісом Б'яварвіча. Але територія була перегороджена, тому що Польща хотіла зупинити мігрантів, більшість із Близького Сходу, які перетинали кордон із Білорусі. Зараз там стоїть новозбудований паркан.
Я вважаю, що така держава просто хоче показати свою силу.
Państwo chce pokazać i tak naprawdę do końca tej swojej funkcji nie spełnia, może ich trochę blokuje, ale i tak przechodzą.
Паркан, можливо, є невеликим бар'єром, але біженці все одно через нього проходять.
Górą, podkopy robią, no nie oszukujmy się.
Зверху, знизу. Не існує стіни, яка б зупинила людей, що тікають від смерті, війни чи переслідувань.
Żaden mur nie zatrzymał człowieka, który chce żyć, tak? Czy tam ucieka przed śmiercią, wojną, prześladowaniami.
Ми хочемо подивитися на прикордонний паркан власними очима. Довжина майже сто дев'яносто кілометрів, висота п'ять метрів, вартові камери. За словами прикордонників, зараз до Польщі прибуває значно менше мігрантів. Помічаємо, що не тільки ми, а й інші відвідують територію біля паркану через її все ще незвичний та відчужений вигляд. У зоні відчуження знаходилося і село Минківці. Там був надзвичайний стан, відвідувачів просто так не пускали, а тих, хто хотів виїхати, багаторазово перевіряли. Сади простягнулися аж до огорожі. Позаду Білорусь, союзниця Путіна. Питаємо про паркан, чи правильно, що його побудували?
Якби не цей паркан, то росіяни вже були перед нашими дверима. Це все готувалося ще до конфлікту в Україні.
Ту ж саму думку ми чуємо і у крамниці на колесах тітки Емми.
Зараз ми в безпеці. Добре, що тут збудували стіну, і ми дякуємо тим, хто це зробив.
У Минківцях, як і в інших місцях, військові та прикордонники продовжують все контролювати. Офіційно зона була також призначена для захисту сил безпеки та затримання контрабандистів, які переправляють мігрантів. Але Польщу звинувачують у тому, що вона, всупереч міжнародному праву, відправляла людей назад до Білорусі. Так звані видворення схвалив польський парламент. Ми їдемо далі. У зону відчуження потрапили сто вісімдесят сіл, зокрема багато таких, які фактично живуть з туризму, як от Крушиняни. Тут проживає лише кілька сімей, переважно польські татари, мусульманська меншина. Суботній ранок, чоловіки і жінки моляться окремо. Біля мечеті зустрічаємо Дзенету Богданович. Вона рада, що зону відчуження нарешті скасували.
Tu była cisza, tutaj nikogo nie było, kompletnie.
Було затишшя, тут не було жодної людини взагалі.
Dlatego się bardzo się cieszymy, że jest nas tylu, że jest nabożeństwo, że są nasze święta, jest bajram i należy się cieszyć.
Тому ми радіємо, що тут нарешті відбувається служба, і що ми можемо разом відзначити свято жертвопринесення, і що життя продовжується.
Cieszyć tym, co będzie.
Вона веде нас до свого екскурсійного ресторану через дорогу.
Великий заклад, традиційна татарська кухня, тридцять працівників. Гості переважно туристи та постійні клієнти, яких тривалий час сюди не пускали. Було смачно? Запитує менеджерка ресторану. Як завжди чудово, відповідає відвідувачка. Нарешті тут знову з'явилися гості. Після коронавірусних локдаунів вони ледве не довели зону відчуження до фінансового краху, каже Дзенета Богданович. І так у багатьох місцевих підприємств.
Bez pomocy jakiejkolwiek z zewnątrz.
Без зовнішньої допомоги ми вижити не зможемо.
Jeżeli będzie pomoc, to damy radę.
Якщо отримаємо підтримку, то впораємося, а якщо ні, то навіть не уявляємо, що трапиться.
Jeżeli nie, nawet nie chcemy o tym myśleć.
Але гроші не єдина проблема, розповідає жінка. Зона відчуження вплинула б також і на психіку, і на стійкість. Щоб допомогти іншим сім'ям у цьому районі, тепер вона дозволяє малим крамницям виставляти біля ресторану свої прилавки. Сила в родині, каже жінка, тож треба триматися разом.
Der morbide Charme von Bauruinen oder der rostige Touch von alten verlassenen Fabrikhallen.
Хворобливий шарм зруйнованих будівель або ржавий дотик старих покинутих фабричних цехів.
Kaum ist der Mensch weg, erobert die Natur diese verfallenen Orte zurück, sogenannte Lost Places.
Щойно людина зникає, природа відвоює ці занедбані так звані закинуті місця. Вони зачаровують фотографа Свена Феннемі із Крефельда.
Sie faszinieren den Krefelder Fotografen Sven Fennema.
І не лише його.
Und nicht nur ihn. Seine Fotos fast zu gut.
Його світлини знаходять свою аудиторію, і навіть дуже гарно.
Denn wer genug hat vom Selfie vor dem typischen Berg- oder Strandpanorama, der sucht nun Fennemas Motive auf.
Позаяк той, кому набридло робити селфі перед типовою гірською чи пляжною панорамою, тепер шукають мотиви Феннеми.
Und manchmal ist es dort dann vorbei mit der Idylle.
І тоді ідилія зникає.
Dabei ist doch gerade die Geschichte interessant, über die eigentlich Gras wachsen soll.
Якою ж цікавою є ця історія, яка заростає травою. Це була програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Das war unsere Fokus-Ausgabe für diese Woche. Danke für Interesse auch im Namen des gesamten Teams.
Дякуємо за ваш інтерес. До побачення.
Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.